Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні ми розглянемо топ десять епічних та рідкісних героїв проти нового боса Аль-Наме з пустелі диявола. Як ми знаємо, в Аль-Наме імунітет до всіх штрафів, окрім сну, але під дією сну є можливість накладання інших штрафів. Тому без штрафу сну проходження Аль-Наме неможливо взагалі. Тому першим відкривають наш топ герої з штрафом сну. Першим в топі в нас йде рідкісний герой Тритон. Він накладає штраф сну на два ходи, якщо в цілі немає бонусів. А так як Аль-Наме бонусів немає, сон буде накладати сто відсотків, що нам і треба. І всього з перезарядкою в два ходи. І додатково ще буде накладати на себе регенерацію на два ходи, що є дуже приємно. Наступна героїня сну в нас Конелія. З другої навички при залитих книжках накладає сон сто відсотків на один хід. І плюс її третя навичка, яка накладає сон, а потім лікує союзника. А як ми знаємо, Аль-Наме скорочує десять відсотків максимального здоров'я кожного разу, коли атакує, а будь-яке лікування повертає скорочення здоров'я. Наступний герой дуже довго зберігався на складі, але настав і його час. Це у нас Гратолам. З другої навички атакує чотири рази з ймовірністю п'ятдесят відсотків при апі, накладає сон. І з бази має також корисний штраф захисту, який буде дуже доречним. І останній самий бюджетний герой сну — нечестивий пес. Тут все просто, в нього одна навичка при критичному ударі накладає сон, який нам дуже потрібен. Наступна частина героїв йдуть з бафом після смертного оживлення, тому що Аль-Наме в нас має атаку по площині, яка ігнорує щит, блок шкоди, невмирання та сто відсотків захисту цілі. Тому нам будуть потрібні герої з післясмертним оживленням, щоб, зазнавши смертельної атаки, змогли відродитись і продовжити битву. Першим в цьому топі в нас йде Громобій. З третьої навички накладає баф захисту шістдесят відсотків і після смертного оживлення на два ходи на нашу команду. Також має досить корисну другу навичку, яка накладає штраф швидкості та штраф атаки. Але є неприємна базова навичка, яка атакує тричі. Зараз поясню чому. Коли діє сон, в боса є лічильник дрімоти. За кожен удар лічильник скорочується, і коли він сягне нуля, бос вийде з сну. На нижчих поверхах це не буде проблемою, а ось на останніх, де лічильник сягатиме всього п'ять ходів, буде неприємно. Але можна зробити його не таким швидким і буде все добре. Наступна в нас йде небесна чарівниця, з другої навички усуває всі штрафи з кожного союзника і накладає блок штрафів, що й дуже корисно, тому що Аль-Наме має атаку, яка накладає штраф точності та неприємний штраф швидкості, а небесна чарівниця чудово буде клінсити. І також накладає післясмертне оживлення на два ходи. Також її пасивна навичка буде лікувати вашу команду і відновлювати скорочення здоров'я. Наступна героїня — це у нас Багряна Маска. Тут все просто, її третя навичка накладає на всіх союзників післясмертне оживлення та збільшення захисту, а нам більше й не потрібно, тому чудово буде заходити проти Аль-Наме.
Далі у нас йде віщунка, з другої навички буде чудово клінсити вашу команду, плюс корисний баф атаки. Та її третя навичка, яка накладає післясмертне оживлення, але тільки на одного вашого героя. Тут треба мати в команді героя, який зможе оживити всю вашу команду по типу арбітра. Наступний в нас рідкісний герой Ламібур. Він також, як наша віщунка, накладає тільки на одного героя післясмертне оживлення, але з другої навички має регенерацію, яка буде лікувати команду і відновлювати скорочення здоров'я після атаки Аль-Наме. І останній герой – це у нас Магістр. Він також накладає тільки на одну ціль післясмертне оживлення, але він ще накладає дуже корисне відбиття шкоди на вашу команду. І до того ж лікує всіх союзників на десять відсотків здоров'я цілі. Тому Магістр буде теж дуже корисним проти Аль-Наме. Ну що ж, ось такий у нас топ десять героїв проти Аль-Наме з склепу диявола. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!